Вітаю, про основні події четверга 4 серпня вже готові розповісти журналісти ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває 162-га доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках зафіксовано обстріли із артилерії та танків. Ворог продовжує ведення повітряної розвідки. В акваторії Чорного та Азовського морів в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет.
Російські окупанти зазнають втрат, деморалізовані та вишукують будь-яку можливість отримати легке поранення. Аби потрапити назад на територію РФ, вдаються до самоскалічень та різноманітних симуляцій поганого здоров'я. Наша винищувальна авіація продовжує патрулювання повітряного простору України, а ударна небезуспішно надає вогневу підтримку підрозділам у визначених операційних районах.
І на сьогодні боротьбою України з агресором захоплюється весь світ. Хоча поворотним моментом, за словами Володимира Зеленського, став 2014 рік. Тоді в цілком очевидних ситуаціях із Кримом, з Донбасом, зі збитим малазійським Боїнгом Росія уникла негайної відчутної відповідальності, зберегла бізнесові та політичні зв'язки зі світом. Ось чому українці зараз роблять дуже важливу справу для всіх.
Наш народ об'єднав вільний світ не просто навколо своєї боротьби за свободу, а навколо розуміння, наскільки крихкою є наша свобода, свобода кожного народу в Європі та в інших частинах світу. Цю крихкість можна захистити тільки спільними діями, і щоб це працювало в довгостроковій перспективі, має бути ефективна архітектура глобальної безпеки, яка гарантує, що жодна держава ніколи більше не зможе вдаватись до терору проти іншої держави.
Зупиняли з пострілами. На Буковині прикордонники затримали 10 українців, які намагалися втекти до сусідньої держави. Ними виявилися жителі Чернівецької та Івано-Франківської областей віком від 25 до 39 років, які у незаконний спосіб намагалися перетнути україно-румунський кордон. З появою правоохоронців чоловіки вдалися до втечі. Для зупинки правопорушників прикордонники здійснили декілька попереджувальних пострілів угору. Усіх 10 чоловіків притягнуть до адміністративної відповідальності.
На Буковині контрабандисти втратили сигарет на понад півмільйона гривень. Оперативні співробітники Чернівецького загону спільно з представниками патрульної поліції припинили незаконне переміщення підакцизних товарів. Водія мікроавтобуса марки «Мерседес Віто» правоохоронці зупинили у Садгірському районі Чернівців, коли той перевозив 30 ящиків тютюну. За попередньою оцінкою, вартість 15 тисяч пачок сигарет складає понад півмільйона гривень.
Встановлено, що водій отримав дані тютюнові вироби в одного з поштових операторів. З огляду на те, що тютюнові вироби були упаковані в ящики, а останні обгорнуті чорним поліетиленом, можна зробити висновок, що ці тютюнові вироби, ймовірно, вже були підготовлені до подальшого транспортування їх через українсько-румунський кордон. На даний час тютюнові вироби вилучено та передані представникам Національної поліції. Щодо водія, то на даний час встановлюються всі обставини правопорушення. Чоловіку доведеться відповідати за статтею 204, а саме зберігання, збут, переміщення підакцизних товарів.
У Чернівцях розпочали розслідування щодо загибелі риби в озері парку Жовтневого. Справу відкрили за статтею порушення правил охорони вод. Про це повідомляє Чернівецька обласна прокуратура. За даними слідства, у водойму потрапила невідома речовина, що спричинило забруднення та загибель риби. Прокоментував ситуацію і директор парку.
В третє озеро парку «Жовтневий» біля Південної кільцевої якась скотиняка злила невідомі сполуки. Мешканці навколишніх будинків вказують на страшенний сморід від озера з неділі 31 липня. Попередній висновок, що злили саме в третє озеро, бо в перших двох масового мору риби не зафіксовано.
Відповідні служби взяли воду і рибу на аналіз. Наразі чекають на результати експертизи. Стежитимуть за громадським порядком та штрафуватимуть порушників. У Чернівцях розпочав роботу велопатруль. Щодня на вулицях міста працюватиме 5 екіпажів на двоколісних. Де саме патрулюватимуть поліцейські на велосипедах, яку відстань долатимуть щодня та як готували співробітників до нового проєкту, вже готова розповісти Юлія Стиранка.
Відтепер за порядком та безпекою на вулицях громади стежитимуть правоохоронці на двоколісних. У Чернівцях розпочав роботу велопатруль.
Велопатруль! Приготуватись до запуску! Колону по одному! На вулицю Почтову! Руш!
Микола Лукащук – один із тих, хто патрулюватиме на велосипеді. Чоловік вже понад 4 роки працює правоохоронцем. До цього був частиною автопатруля. Проте вирішив спробувати свої сили у новому проєкті поліції.
Надійшла така можливість, запускали, наше керівництво прийняло рішення запустити велопатруль спільно з допомогою нашого департаменту, Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції України. І я не Не залишу цю можливість осторонь.
Загалом спеціальну підготовку за програмою, розробленою канадськими експертами, пройшов 21 чернівецький патрульний. Відтак щодня на вулицях міста працюватимуть 10 поліцейських на велосипедах, тобто 5 екіпажів по двоє патрульних.
Будемо здійснювати патрулювання найперше в важкодоступних для автопатрулів місцях, а саме, оскільки воно є зараз сезон, це пляжі, куди насправді машиною важко доїхати. Будемо патрулювати парки, сквери, всі площі. Також хочу звернути вашу увагу, бо я думаю, що у вас зараз виникне питання, а як же буде з вулицею Кобилянською? Цікаво воно? Я думаю, що так. Хотів би наголосити, що вулиця Кобилянська є пішохідною вулицею. Саме тому патрулювання буде здійснюватися виключно у пішому порядку, поряд ведучи велосипед.
Велопатруль не лише попереджатиме про усунення порушень, а й може притягнути до відповідальності.
У випадку виявлення адміністративного правопорушення обов'язково будемо реагувати, притягувати до адміністративної відповідальності. Будь-які адміністративні у сфері безпеки дорожнього руху та у сфері громадської безпеки.
Працівники велопатруля кажуть, для роботи на двоколісних потрібно мати спеціальні навички.
Не просто вміти їхати на велосипеді, вміти правильно з нього падати, вміти правильно спішуватися, вміти правильно реагувати, дотримуватися правил дорожнього руху, дотримуватися громадської безпеки, виконувати свої функціональні обов'язки.
Також сподіваються, що з часом для роботи велопатруля буде більше умов на вулицях міста.
Недостатньо, можливо, є в нас площі, є місць для велосипедів, велодоріжок, але я знаю, я переконаний, що з часом буде все більше і більше. Будемо присутні скрізь, де буде потрібна допомога.
Велопатруль за необхідності реагуватиме і на виклики, які надходять на лінію 102. Залучатимуть працівників на двоколісних і до охорони громадського порядку та при потребі до перекриття вулиць. Яку відстань кожному велопатрульному доведеться долати щодня, поки спрогнозувати не можуть, але кажуть, до навантажень готові.
Попередньо готові навіть до 10-15 кілометрів.
Патрулюватимуть вулиці поліцейські на двоколісних виключно у теплий період, вдень та за сприятливих погодних умов. Юлія Стеранка, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Перше, друге та десерт. Для переселенців, які вимушено проживають у навчальних закладах Чернівців, доставляють комплексні обіди. Щодня готують більше 100 внутрішньо переміщених осіб. Тож як допомагають тим, хто зараз найбільше потребує підтримки, розповідаємо у сюжеті.
Це Чернівецька школа номер 1, яка почала приймати переселенців з 14 березня. Впродовж 5 місяців тут побували більше 300 вимушено переміщених осіб. Сьогодні в навчальному закладі проживає 26 переселенців. Через війну, яку розв'язала Росія проти України, змушена була покинути свою домівку та переїхати і пані Наталія.
Я з міста Слов'янська. У школі перебуваю десь місяць вже.
А в Чернівці приїхала 12 травня.
А це їдальня школи. Тут панує робочий ажіотаж. Пані Наталія працює тут кухаркою. Раніше готувала лише для учнів. Однак війна внесла свої корективи. І тепер жінка годує і вимушено переміщених осіб, які внаслідок повномасштабного вторгнення були змушені покинути свої домівки. До допомоги переселенцям приєдналася одразу. Каже, що звикла до такого темпу роботи.
Справлялися, а зараз додалися обіди, і нам набагато легше стало. Ми лише тільки сніданок і вечерю готуємо, а обіди привозні.
З 25 липня до допомоги долучився фонд «Буковина інноваційна». Відтак доставляють комплексні обіди до закладів освіти, у яких тимчасово проживають внутрішньо переміщені особи.
Наша мета – це найперше допомогти навчальним закладам, розвантажити їх по тій мірі можливості, яка в нас є, розвантажити персонал навчальних закладів. Наша мета також допомогти внутрішньопереміщеним особам, тобто надати ці обіди, надати якісно, щоб люди були задоволені.
Щоденно фонд забезпечує харчуванням не менше 120 осіб. Наразі участь у проєкті беруть 17 та 18 ліцеї, а також школи номер 1 та номер 4.
Це щодня, окрім вихідних, вони привозять нам обіди. Обіди повноцінні, обіди такі збалансоване харчування, постійно є м'ясо, люди з нетерпінням чекають, люди з задоволенням ідуть. І це неабияк полегшило роботу нашого навчального закладу, так, нашої їдальні, наших працівників їдальні.
А це от обіди. Тут хлібчик, одноразовий посуд, це десерт, тут супчик і ось друге таке. От. Красота і смакота. Люди задоволені.
Обід такий, що можна ділити навіть на вечерю, так що хватає занадто.
Реалізацію проєкту з надання допомоги із забезпечення внутрішньо переміщеним особам комплексними обідами розпочали за підтримки міжнародної неурядової організації «ЕКТЕД». Організаційними питаннями займається саме фонд «Буковина інноваційна».
Ми співпрацюємо з місцевим рестораном. Харчування, комплексні обіди ресторанного типу, якісне, порції великі. Обов'язково у нас є і десерт, і перше, і друге, і обов'язково овочі свіжі. За минулий тиждень ми доставили 575 обідів. Ми зорієнтовані на те, що щодня будемо доставляти не менше 120 обідів.
Проєкт реалізовуватимуть упродовж 2 місяців. На цей період виділили 500 тисяч гривень. Якщо буде великий попит, то продовжуватимуть займатися доброю справою і надалі. Аліна Рябко, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.
Це всі новини на сьогодні. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті tva.ua та на офіційних сторінках телеканалу у Facebook та YouTube. На все добре, побачимось на ТВА.